Лучший дисциплінований пацанчик в цьому селі. Кожен із цих кроків — це мікропроцент, 1 мільйонна відсотка до моєї цілі. По-любому прийдеться пройти через ці кирпичики, скіпнути їх не вийде.
Підписників не побільшало. Тоже там багато.
Подожди, це ви. Як я тряпку вішаю.
Добрий ранок. Собака. Привет. Фу, фу, фу. Давай, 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 телепай дальше слюнявый. Життя не можна поставити на паузу. Кожне випробування, яке треба пройти для того, щоб досягти цілі, прийдеться пройти. Всім доброго ранку. Сьогодні у мене три пари, тобто о 12:20 я вже маю йти додому.
A few moments later.
І саме важливіше, я коли переглянув своє відео, розумів, що мені не вистачає, перше, музики, фонових звуків і анімації. Якщо я щось оголошую, треба, щоб це вспливало.
Добрий ранок. Добрий ранок. У мене є кілька хвилин, щоб розказати вам, що я там придумав. Значить, так як мені в відео не вистачає анімації, я вирішив, що сьогодні 2 години приділю тому, що вивчатиму, як це зробити в моєму відео. До речі, я скачав собі. Ох, йо, що з колесом? Що з колесом? Що з колесом? Здє, колесо пробили, походу. Плани змінюються, я їду до Валіка в магазин подкачати собі колесо. А, да, це як з BMW. Нема дня, коли я не заїду на СТО. Чао, чао. Скчу. Накатик зараз буде, звісно. Бо якщо я кожного ранку знімаю, як я бігаю, ну, більш-менш кожного ранку, то можна було би зранку, саме в початок дня, казати якесь ключове слово на день. Тобто сьогодні ключове слово дрібничка. Щось що дрібненьке, що забирає наш час. Між досить тривалими процесами є паузи, маленькі паузи, а буває, навіть в самих процесах є такі паузи. І вони дійсно можуть забрати дуже багато. Дорога до навчання, до тої самої роботи — це теж час, але, ну, дико займає, ну, годину, може, півтори. І він дійсно це рахує, але щось таке, як в мене, це займає біля 7-8 хвилин. Дійсно, рахувати його не варто. І це така дрібничка, без якої нікуди. А є дрібнички, які не дають нічого взамін. Тобто дорога — це обов'язково. А brain rotting with TikTok, <laughs> doom scrolling the лента. It's schlecht. Very bad штука. Маленька дрібничка, як на кшталт. Скільки на тренуванні ти відіжмешся, скільки підтягнешся. Один-два рази можуть грати неймовірно важливу роль. Прогресія буквально на кілька відсотків в далекій перспективі може зробити вам все. Just again do it. Опа. Додам сьогодні одну дрібничку. Я зроблю 21 відтискання.
20. Бам! І так, я сьогодні прийшов перший, і тепер я можу трошки розказати вам про цю качалку, про дрібнички, які тут є. В кадрі? Красивий. Перша справа — це перезуться, передіться. Румтур на святиню святих. Гирьовий клуб «Гетьман». Як завжди, варто почати з дверей. У нас тут висить така от офігенська нікому. Я не знаю, хто це сюди причепив. Тут вішачок, тут вішачок, тут картинка, тут прапор наш, вроді би. Ну там рік неправильно написаний. Отут одна скамеечка, тут одна оця лавочка. Значить, тут выключатель, тут камера, тут счетчик, плакат, календарик раз, плакат 2, 3, картина, плакат 4, ще вішачки, вікно раз, 2, 3, 4, 5 вікон, кран з більш-менш водою. О, як воно виглядає буде. Кого тут є? Як можна побачити, тут скарбничка, тут бинти, передівачка, тут все є. І пояса там теж є. Це полова тряпка, наша казна, це сюди треба приносити гроші. Тут моя програма тренування. Ще один склад, але я ним сильно не користуюся. Так, ще один вішачок, такий самий плакатик, календарики, картина. О, а там якийсь смітник. Такое. Тут основна зона робоча, звісно. Тут робиться все. Біцуха, присяд, грудь, трицепс, пісепс, спинісепс. Тут робиться все. А це железяки узкого направлення. Це мій штатив тимчасовий, ще купка зеркал. Отак от воно все виглядає. А тут, напевно, якась гордість чи що. Ну, в принципі, на них особо ніхто уваги не звертає. Там основне, чого сюди підходять, тут бумажка є. Дуже-дуже важна бумажка. Бля. Це ось тут ось так от. Можна на цьому закончити нашу румтурську тематику. Я все-таки не якась там ця сама, той во. Я, між прочим, качатися сюди прийшов. Як вам мій супер-мега штатив?
Там вообще не отлично.
Ну.
Ура, тепло! Я ж казав, сьогодні день бомба буде. Ну, наверное, я це вирізав, но це. Знакомі міста, скажи. Вообще капець. Скакалку я забув. Тож, сьогоднішнє похождення називається «А найди выход сам». Давай, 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 давай. Привіт. Привіт, Вайло. Значить, так як я зараз ще маю купу часу, я сьогодні вибіг на 15 хвилин раніше, тож іду трохи далі, ніж зазвичай. Надо шукати виход з будь-яких ситуацій. Як і це зараз можна сказати, ситуація така: я забув вдома скакалку, фігню, яку підставляю під планшет, щоб не на грязний пол. Так що багато кадрів я сьогодні не знімав. Іменно із-за цього, ну як кадрів, відосів я сьогодні зранку багато не знімав. Але через це я заліз у камеру, чогось там захотілося, бо времени ж повно, я ж вже не знімав цю фігню. І налаштував її так, що вона зараз тепер знімає. Yo, man. Great, great. Значно краще, ніж було. Тож, stay hard. Блін, на камері виглядить круче, ніж в житті. <laughs> Нарешті пройшла зима. Моє бажання не відморожувати собі носа і взагалі слизисті на моїй голові, на моєму лиці. Все вже просто шикарно. Я це так на розслабончику на пару по чуть-чуть кататися. Я стою тут в цьому дворі, і зі мною стоїть мій велосипед з своїм рюкзаком. До речі, цьому велосипеду скоро создамо інстаграм-аккаунт, і в нього буде супер-мега. Чик-чау! Такий праздник, він тепер непридатний. Нормально, нормально, живемо потроху. Перерва.
Сильні опіки. Тобто кислоту ні на смак, ні на нюх перевіряти не потрібно.
Цей нам розказували, що пробувати отак от треба на запах.
Так, да, отак робимо повіювання, де у пробірці буде нагріватись вона, да? Робимо і перевіряємо, що саме є.
Угу.
Ти диви який. Ну, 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 ну. Чого? Все, давай тоді. Давай. Хрю, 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 хрю. Де ти дівся? Ну, ти бик. Ну. Красавиця. Так, перше. Наче нічого незвичайного, але. Йо, мен, це. У мене прямо аж є настрій вам щось розказати. Я зараз розімнусь плотненько. Опа. І побіжу трошки далі, ніж зазвичай, це куди вчора приходив я. Значить, буде така собі пасхалка на якесь майбутнє відео з літа. Буде щось таке, типу ностальгік. Йоу. Блін, це круто. От зараз така цікава ситуація. От коли це? Я днями як виходив, 6 година, зараз ровно 6 утра. Щас доведу. Але зараз дуже світло. Це. Ну, якось прямо странно. Ось. 5 утра. Ну, блін, це. Йо-моє. Вибігав, то вертаюсь потім, це буквально місяць пройшов. Та на минулому тижні я ще, блін, виходив, мені темно було, не видно було, куди я, що я. Ще ж на відосах видно, що там капець. І про швидкоплинність, напевно, можна і сьогодні розказувати. Так, що його таке? Почать, напевно, можна зі школи. Ці 9 років пролетіли просто, сука, мгновенно. Єма. Ой-ой-ой-ой. У зв'язку з війною, ну, теж можна було у війні зрозуміти, що час на місці точно не стоїть і вже ось 3 роки пройшло. Ну, стало нагодою для того, щоб я поїхав в Німеччину і там провів цілий рік. Але, знову ж таки, рік минув, ну, миттєво. Якось вже і. А коли це було? Блін, і телефон уже той втопив. А ось і планшет уже я знімаю вже. Фух. Бля, прикольно. Там качки льотають. Ой, истребители летять, чого ж тривога не почалась. О, мен. <laughs> Ти дійсно бачиш мене? Крутяк. Значить, я продовжу свою розповідь уже в телеграмі, десь в цьому. А тепер хочу розказати, що просто марнувати свій час за дрібничками — це ніщо, просто Як це об'яснить? Жизнь прийде, а ти спомниш, що в тебе в тіктоці. Блядь, а ти нічого не помниш, мен. Ти не можеш вспомнити, що ти бігав в 6 утра, ти не можеш вспомнити, що ти падав під льод. Ти не можеш вспомнити, що ти їхав на голодний желудок 60 кілометрів. Нажерся зелених яблук, і тоді пекло просто везде. Не можеш вспомнити, як ти падав через руля, не можеш вспомнити абсолютно нічого. В тіктоці не покажуть нічого нужного тобі. Там покажуть чиюсь другу жизнь, понимаете? Даже мій канал, ви дивитесь на мою жизнь, алло. It's your life, it's your <laughs> body, and you must to make it, do it, mix us harder, better. Yes, and goodbye today. А тепер знаєте що? Дана, ну ти чого? I go to the college in my bike, and I have two koftas and one шапка. <laughs> Surprise, surprise. Тарілка жу-жу-жу с цветочками. Иду поздравлять куратора после физры. Да, я так решил. И Анне Марии привет. Йоу. Поміняв велосипеда на таку коняку. Пишіть, як вам, що вон. Цей, той, да, все. О, он літає, шлем мені не захотів віддавати. Ваші ощущения. Міняєшся?
Ебать, он пиздує.
Міняєшся?
Не.
Клоц, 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 клоц.
Ого. Ого. Треба, а магніт не можна цьому магніту? Питається.
Ну що, молодчого. Так, Стас, ні, куди ти його? Де ви ти його знімеш?
Да?
Видно вас?
Да, нас видно повністю.
Ну окей, це рукопожаття.
Рукомучение. Давай, давай, выжимай себе, ты ж домкрат, я знаю.
Цвета прощання, здоров'я.
<laughs> Ладно.
Окей. Все, всем спасибо, всем пока. Зустрінемося наступного разу.
Так, точно. Maybe I here again. Yes. It's my favorite вулиця because no cars. Man, I'm car in this вулиця. <laughs> Car, car. Car. Значить, 8 березня, 5:40. Щось тут холодно. Ну, короче, всіх поздравляю. Соня, тобі цей самий привіт. Ти в телевізорі. Мамі привіт. Поздравляємо усіх потрошку. Ну да, і остальних там хай теж не обділю. По чуть-чуть усім спасибо, що є. Бебемс! Значить, сьогодні треба мені. Подожди. Дрова складить, де заробить, сім-карт купить. And з каналом бавить, монтажировать. And it's my life, it's my day of 8 s March.